Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю! Це друга частина відео. Я її чому зробив? Тому що перше, ну, відео початку там нагороди жінкам не цікаво. А ось е, при кінці, це вчорашнє відео, то буде тут прикраси ось для вас, для жінок, які срібні прикраси при, приїхали від підписника. Тож, дивіться, заказуйте, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Дякую. Плакали з ним там майже триста грам срібла. Ось такі срібні прикраси. Давайте я швиденько їх зараз так вам швидко, потім буде огляд, я вам покажу вже їх, як кажуть. Так, ось такий браслет. Ой, ё-моё, і сережка улетіла одна. Зараз я її подиму. Це в мене все падає. Дивіться, отакий браслетик срібний. І до нього кульчики отакі сережки. Так, есть. Далі. Тут, я так розумію, що у нас одні. Ага. Тут кольця всі. Ну, це, це треба буде робити мені огляд потім ось таке кільце. Більш детальніше, тому що зараз розглядувати це буде дуже довго. Я так буду зупиняти. Кому що сподобалося, знаєте, як скріни, или скажете, на якій хвилині вам що сподобалося, я вам тоді більш можу детальніше зробити світлини, зважити його на вагах. Ось такі кільця. Ну, це все срібло, я ще раз дивлюся, тому що я ж тільки його взяв. Всі, щоб були клейма. Ось такі кільце з перлинами. Добре. Так, ось такий, гляньте, який перстень. Та що ж таке? Значить, продасться. Бачите, падає. Це має, коли падає, воно, значить, відразу продається. Ось такі перстень з камнем таким рожевим. Гарний. Потім отаке кільце.
І ось такий якийсь перстеньочок теж. Отак. Так, це у нас все вроді з кільцями все. Ні, тут ще щось. Ну, це, мабуть, вже комплекти. Тому що він мені присилав багато. Я говорю, давай вже шли. Ось таке кільце. І до нього ось такі сережки в комплекті. Гляньте. Чорне, біле, камінчика гарне. Гарні прикраси. Подякуємо йому. Так, ось іще, я так розумію, один комплект. Воно все попаковано гарно. Ось таке кільце таким з рожевеньке білим чи голубеньке. Це ванвіс на екрані так ось кільцем. І ось такі сережки. Вони такі трошки біло-рожевий колір. Так, далі. Так, ось ще тут. А що тут у нас? Ага, багато, бачите. Ось такий кулон, підвіс, бачите, в вигляді сонця такого. Слов'янська тематика така. Камінь якийсь такий зелененький. Хто скаже, що це за камінчик. Так, далі ось такі, що це? О, ось дві, гляньте, сережки. Отакі, я так розумію, зі вставками золота. Так, є, там повинна бути проба. І золото, і срібло. Ну, потім роздивлюся. Угу, є. Так, далі ось які гарні, дивіться, такі метелики з підвісами такі красиві сережечки такі нарядні. Так, і ось такі дві з таким чорним, як він називається, цей камінь, я знаю, взагалі в каміннях не розбираюся, так що ви мене не матюкаєте. Ага, і ті, що, знаєте, оті, що писали мені, ой, яка у вас ціна на срібло. Ну, знаєте, зайдіть в магазин і подивіться, яка там ціна, а потім будете казати. Ну, якщо вам не подобається моє відео, там ціна, то можете проходити мимо і на свій інтелект дивитися отам от інші відео про різних.
Так що, далі ось такий, гляньте, це також комплект. Ось такий перстень з синім камнем. Такий здоровенький. І дві отакі сережки. Це такий на бал якийсь одівати. Ну, дуже красиві. Так, далі. Ну, бачите, стільки жіночого щастя. Дуже багато. Це мені продавати гарно. Так, ось такі сережки. Такі як квіточки. Бачите, вони дві сережки. І тут також золоті, он, бачите, теж вставочки з золота. Отак. Ой, що я дергаю, щоб поближе. О, так от. Гарні також сережки. Так, що тут? О, я якраз, мабуть, самий, як кажуть, сок наставив на потім так ось таке кільце з таким бусковим камінням. Так, і такі ж до нього, ну це не сережки, це ось як вони кажуть, це так от кліпси, так, кліпси ось. Дивіться, гарні такі ж, таким же ж камінням. Гарні. Так, давайте оце ще. Так, це у нас що? Ага, це у нас ланцюжок, такий сантиметрів шістдесят і ось така ладанка. Хто це, я не знаю, потім прочитаємо. Ось так ззаді. І ланцюжочок отакий ось невеликий, ну, потім все взвісимо. Потім ще ось такий ланцюжочок, але він зроблений, бачите, тут така підвісочка, як таке крапля якась, ланцюжок і ззаді ще такий як хвостик. Ну, він це такий він, я не знаю, сантиметрів сорок, може трошки більше, невеличкий. Ну, жіночі шиї. <laughs> Вони такі тендитні, так що. І ось така, як вона називається, я не, не бісмарк, ні. Ну, в общем, також вона срібла, він казав, але вона позолочена. Бачите, це позолочена, зі срібла гарна. Вона, щас я скажу, десять, двадцять, ну, десь також біля шістдесяти сантиметрів. Ну, тобто на мужську шию піде ось така вона. Ну, вона така тяжеленька. Я потім її звішу. Він каже, де-то щось я не пам'ятаю, більше двадцяти грам чи двадцять грам. Ну, то вже потім я перевішу. І ось на останочок, як кажуть, кульмінація. Дивіться, який такий перстень. Це набор з бірюзи. Гляньте. З таким тут камінчики білі. Ось такий він зроблений. Ну, гарні. І ось такі сережки. Гляньте, як вони виглядають. Вони такі великі, ось висять. Ну, у мене палець більше мого пальця. Такі жіночі бідні вуха. Як ви це все носите. Ось такі. Тут також камінчики, тут камінчики. Ну, кому зацікавить вони, зацікавлять, то я більш детальніше, або відео, якщо вони до відео доживуть, зніму, гляньте. Ось такі в мене сьогодні посилочки, придбання, така розпаковочка. Тож поставте вподобаєчку, коментар, підписуйтесь. Це цікаво для вас, намагаюсь, бачите, і підписники намагаються також прислати вам гарні такі речі. Так що присилайте, не бійтеся, нікого я не обдурив, не, як кажуть, і в мислях немає. Ціни адекватні, кажу, гарні. Так що, ну, більше, ніж в ломбардах, там і это. Так що, ну, все, на цьому будемо закінчувати. Бажаю вам всього гарного. Здоров'я вам, вашим близьким. Бережіть себе, близьких своїх. Тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.